Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я поговорю на досить таку нетипову для себе тему, адже я зазвичай розповідаю про харчування і ділюсь чимось таким позитивним, але я вважаю, що те, про що я розповім, хоч я і не висвітлювала це ніде, але може бути корисним і повчальним для інших людей. Хтось для себе візьме з цього якісь важливі моменти. Я недавно в інстаграмі поділилася дописом, де мама розповідала про фізичне насилля, яке здійснила вчителька над її дитиною, над її сином. І я там зазначила, що однозначно фізичне насилля, тим більше зі сторони чужої людини до дитини, це просто не з розвитку, це неприпустимо у будь-якому випадку. І, звісно, фізичне насилля це жахливо і не виправдовується абсолютно ніяк, і в будь-якому випадку є жахливим. Але абсолютно так само неприпустимо для мене, як і фізичне насилля над іншою людиною, є моральне насилля і психологічне насилля. Так от, цей допис, ця історія жінки, вона мене наштовхнула на те, щоб поділитися своїм досвідом. Я захотіла поділитися своєю історією, якою я не ділилася, яку я не розповідала, тому що як би я не навчилася приймати все, що у моєму житті було, і негативне теж, але все одно залишається в душі, в серці якийсь негативний відбиток, якийсь слід, і залишається ця рана. І ви знаєте, що навіть словом можна дуже сильно ранити людину, не те, що фізично. Ви знаєте, що у мене нестандартний раціон. Харчування вже більше 2 років – це харчування фруктами, видове харчування. І мене дуже часто запитували, власне, за момент відносин з людьми, з оточуючими і з батьками. Тому що хто знає, що коли ти починаєш змінювати раціон, змінюється і твоє оточення, коло спілкування, змінюється спосіб взаємодії з іншими людьми, і це цілком закономірно і цілком витікаюча річ. Тобто це цілком такі паралельні процеси, тому що коли твоє тіло стає чистішим, коли психіка стає в спокійному, тверезому, такому адекватному стані, коли в тілі нічого не турбує, то в тебе не виникає бажання маніпулювати кимось, не виникає бажання вступати в конфлікти. У мене трансформувались відносини із іншими людьми, в мене змінилося коло спілкування, змінилися Люди, які мене оточують і онлайн, і офлайн. Звісно, це все було не одразу, і це було не завжди просто. І також у мене змінились відносини із моїми батьками. Я завжди казала і кажу, що вони стали в рази кращі і якісніші, і це правда. Але так було не завжди. Тобто так, зараз у нас є повага до особистого простору, у мене є повага до особистого простору моїх батьків, у моїх батьків є повага до мене, але кажу, був і негативний досвід. І одразу скажу, це не історія про засудження когось. Я це записую і розповідаю не для того, щоб когось засудити, щоб сказати, який хтось поганий. Я не хочу бути в позиції жертви. Це я хочу розповісти для того, щоб, можливо, хтось взяв з цієї історії розповіді для себе щось корисне. І ось перший момент – це те, що я вдячна своїм батькам в будь-якому випадку, адже дуже часто негативний досвід, він є навіть і ціннішим, і з нього також для себе можна взяти щось в своє життя, щось запозичити і, можливо, піти від анти цього прикладу, як робити ти не хочеш і як робити не треба. Так от, я завжди була достатньо стійка у своїй позиції, і коли я змінювала раціон, то була впевнена в тому, що я роблю. Моя мама, вона мене завжди, в принципі, підтримувала, хоч були різні моменти перехідні, коли тіло змінювалось і, наприклад, не завжди було і мені, і їй, і взагалі зрозуміло, що відбувається, тобто були різні етапи. Це, я думаю, багато хто розуміє, хто міняє раціон. І я їй за це дуже вдячна, що вона мене приймала, розуміла. І там, де я просила не втручатись, вона не втручалась. Але у нас є не тільки один з батьків, а є двоє. І мені насправді було дуже важко наважитись на цю розмову, тому що це стосується іншої людини. І я думаю, ви розумієте і зрозумієте з контексту, про кого піде мова. Так от, я стикнулась із таким серйозним, на певному етапі, обезціненням і моральним тиском в свою сторону, образами, дуже неприємними словами. Це стосувалось мого тіла, того, як я виглядаю, тому що я не відповідала тим уявленням, як би я мала виглядати. Але хочу зразу сказати, якщо ви доросла людина, якщо ви несете відповідальність за своє життя самі, якщо ви повністю відповідаєте за себе в усіх сенсах, і в матеріальному, і фінансовому, і в ментальному, тобто ви повністю незалежна, самодостатня доросла людина, доросла особистість, то я вважаю, що ви можете самі приймати рішення, що вам їсти, з ким вам спілкуватись, де вам жити, чим займатись. І навіть батьки не повинні, якщо вам це некомфортно, втручатись в такі речі. Це ваша особиста справа і ваші особисті межі. Це історія, не лише про харчування ваше, це історія взагалі про значно глибші моменти. Знову ж таки, це і ваш вибір діяльності, це ваш вибір кола спілкування, того, де ви хочете жити і що їсти. Але в мене був такий травматичний досвід. Не буду вдаватися у подробиці, тому що я не хочу повторювати ці образливі слова. Хочу тільки сказати, що я прекрасно розумію, чому це все було по відношенню до мене. Я прекрасно розумію, чому люди знецінюють, обезцінюють, ображають і принижують інших людей. Не від великого щастя. Батьки зазвичай обезцінюють своїх дітей від власної нереалізованості, від власної травмованості, закомплексованості, від того, що вони самі не пропрацювали в собі якісь моменти, від того, що вони не задоволені своїм життям, і вони навішують на своїх дітей якісь очікування того, як вони мають виглядати, чим займатися. І дуже часто, коли діти живуть якось не так, як очікували їхні батьки, то батьків починає це дуже сильно турбувати, і, власне, тоді починаються ці всі якісь маніпуляції, приниження, образи. І я вважаю, що навіть моральне насилля, моральні приниження, образи словесні, вони теж є неприпустимі. Я говорила про те, що доросла людина не повинна це приймати, і вона може з цього вийти. Але це стосується і дітей, тому що, повірте, коли приниження, наприклад, йдуть зі сторони батька по відношенню до дівчинки, до його дочки, то це на майбутнє може відбитися на психіці дівчинки і нанести дуже серйозну травму їй і проблеми із самооцінкою, що потім вона буде вирішувати із психологом, що часто, в принципі, це видно. Тому ще одна причина, чому я вирішила записати це відео, записати і розповісти про свою історію, щоб, якщо, можливо, мене будуть дивитися батьки, то хочу просто вас закликати, щоб ви були уважні до того, як ви взаємодієте, як ви комунікуєте з вашими дітьми. Тому що, повірте, діти, вони ще дуже вразливі. Вони залежні від нас, дорослих, вони дивляться на дорослого як на найбільший авторитет в своєму житті, тому що ми для них, батьки для своїх дітей, на період, коли вони ще залежні від нас. Ми для них як боги, тому що вони, знову ж таки, вони на нас орієнтуються. І дуже важливо вибирати те, як ви спілкуєтесь і взаємодієте з дітьми. Бути бережним з собою, бути бережним зі своїми дітьми. Тому що те, що не пропрацьовуємо ми, батьки, те, що не пропрацьовують дорослі, потім доводиться пропрацьовувати нашим дітям вже в дорослому житті, розбиратися з цими психологічними травмами і моментами. І знаєте, у цій ситуації, в моєму досвіді, коли мене ображали, що я якось не так виглядаю, що моє харчування, воно жахливе, що я помру, і багато неприємних моментів, я розумію, що якби я не була достатньо підкована всередині, тверда, стійка, не мала якусь самоцінність, то це би могло мене дуже сильно зламати і могло взагалі дуже сильно мене підкосити. І, в принципі, так і відбувається. Дуже багато хто мені пише, що батьки обесцінюють і що дуже важко в такому оточенні, в такому середовищі залишатися на чистому раціоні і якось самому рухатися. Так от, в цьому плані, звісно, мені завжди було, не знаю, простіше, не простіше, тому що я розуміла, чому я так роблю. Я була стійка і тверда в своєму рішенні, у своєму виборі, і я не чекала одобрення. Якщо його не було, то його не було. Якщо воно було, то я це дуже цінувала. І я хочу ще зазначити такий момент. Дуже важливо, по-перше, зрозуміти, що коли йде якась така маніпуляція у вашу сторону, якась образа, обезцінення, будь-яке моральне насилля, коли переходять ваші особисті межі, вам неприємно, вам некомфортно, то це відповідальність в першу чергу ваша. Тобто будь-яка комунікація – це відповідальність двох людей, двох сторін. І питання того, чи ви будете дозволяти це до себе, чи будете дозволяти переходити ваші особисті межі, вас обесцінювати. Я, наприклад, зі своєї сторони прекрасно розумію, що в цій ситуації не винна лише та людина, яка мене якось обесцінювала і ображала. Це відповідальність і моя, що я була там, в тій ситуації, я залишалась там, і я дозволяла цьому впливу на мене здійснюватися. Тобто це не лише про те, що хтось винен, це не лише про те, що хтось поганий, це взагалі не про це. Це про те, що це була моя відповідальність, і в якийсь момент я просто зрозуміла, що досить, що більше я цього не хочу терпіти. До речі, на цьому моменті, на такому етапі, коли, наприклад, ви ще вразливі і вам важко з людиною, будучи на одній території, відстоювати якось себе або терпіти таке, то сепарація фізична, тобто фізично Роз'єднатися з людиною і не контактувати з нею – це, в принципі, перший такий важливий дуже момент і етап, тому що коли ви ще залежні і, наприклад, з людиною на одній території знаходитеся, то, в принципі, вона може здійснювати на вас цей негативний вплив якийсь, будь-який, чи це фізичне насилля, чи це моральне насилля, це неважливо. Воно все за одним принципом. Це все дійсно дуже залежить від раціону, тому що коли ви виходите на певний рівень тверезості, забираючи із раціону ті продукти шкідливі, які затуманюють свідомість, які забирають у вас тверезість вашу, а звісно, тим більше, якщо це ви забираєте там дуже якісь шкідливі речі, типу алкоголю, сигарет, то багато кому з старого оточення, чи тим паче, якщо вдома продовжують там, наприклад, якось токсично харчуватись чи вживати алкоголь, то таким людям їм стає з вами дуже некомфортно, і вони хочуть вас знову підтягнути до себе. А це найпростіше, звісно, коли просто обезціниш, коли просто розкритикуєш ту точку зору, якої ви дотримуєтеся. І зрозумієте, так, вам, змінюючи раціон, буде важче вже спілкуватися із навіть батьками, тому що дуже часто в сім'ях теж не є до кінця здорова взаємодія. І коли батьки розуміють, що їх діти починають частіше харчуватися, то вони прекрасно розуміють, що в них вже не вийде так спілкуватися з ними. Їм потрібно самим трішки мінятися і якось теж рухатися і підтягуватись до своїх дітей. А батьки дуже часто цього не просто не хочуть, і вони не готові до цього, не готові мінятися. Тим паче, якщо в когось є такі шкідливі звички, як випивка, як якісь сигарети, як вживання якихось важких типу продуктів, це теж дуже впливає. У моєму випадку, наприклад, ці образи і маніпуляції, вони здійснювались не в тверезому стані. І, розумієте, це насправді дуже важко, коли ти з людиною на різних рівнях свідомості і на різних рівнях взагалі <laughs> розвитку, напевно. Тобі просто стає нестерпно терпіти такі речі. Ти не розумієш, як можна ображати свою дитину. Але, знову ж таки, алкоголь, він забирає в людини тверезість, він забирає в людини її. Тобто він забирає себе в людини. Людина не контактна, людина не відчуває особистих меж своїх, особистих меж іншої людини. І я вважаю, справді, що потрібно від таких людей, чи це ваші батьки, чи це хтось із рідних, це неважливо, хоча б фізично відділитися і обмежити спілкування з такою людиною. Тобто, коли я відчуваю якийсь токсичний вплив на себе, то я розумію, що Я припиняю спілкування з цією людиною, тому що це про повагу до себе, про повагу до себе. І коли ви не терпите цей токсичний вплив, ви поважаєте і іншу людину таким чином, тому що ви даєте їй зрозуміти, що з вами так не можна, і, можливо, вона задумається, що і до неї також потрібно ставитись якось інакше. Дякую вам за те, що додивились до кінця. Я буду дуже вдячна за будь-які коментарі, за ваш фідбек, тому що насправді мені було непросто вийти і розказати про цей досвід свій. Мені було непросто про це поговорити, розказати, поділитись цим, і я буду дуже вдячна, і це буде для мене найбільш цінно, якщо вам відгукнулось, якщо вам десь щось, можливо, стане корисне із моєї історії. Тому що це лише маленька частинка, але цього насилля дуже багато в сім'ях. Але хочу сказати, що хоч і був оцей в мене досвід такий негативний цього морального насилля і тиску, образ, проте я ніколи не терпіла якогось такого фізичного насилля. Звісно, там в дитинстві були різні моменти, як і в кожного. От, але це, кажу, не від того, що наші батьки погані, а тому, що вони робили так, як могли, найкраще для нас в той момент. І я не засуджую, а вдячна за будь-який досвід. Я вважаю, що це теж потрібно як для мого росту і для розвитку, для того, щоб в майбутньому не дозволяти собі робити якісь подібні речі. Залишайтесь зі мною на каналі, підписуйтеся на інстаграм, там я також ділюсь важливими моментами. Давайте знати, якщо ви для себе щось взяли. І я буду ще ділитися якимись такими моментами. Все, гарного дня, гарного настрою, їжте фрукти, слухайте себе, прислухайтесь до себе, турбуйтесь про себе, будьте в контакті з собою і всього вам найкращого.